Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, двадцять друге квітня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні багатьом з нас важко буде прокидатися, малувато буде енергії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як сьогодні ваш ранок пройшов. Подивимося, чи співпадає це по енергіях дня. Рекомендую всі справи сьогодні, особливо важливі рішення, активну діяльність, перенести на другу половину дня, а точніше після тринадцятої нуль нуль. Меркурій все ще стоїть, будьмо готові до сюрпризів і про всяк випадок план Б має в нас бути. Після тринадцятої нуль нуль відчутно зміняться енергії, їх стане більше, ми почуватимемося, почуватимемося набагато впевненіше, і перекон... а з другого боку переконати нас звернути з вибраного шляху буде неможливо. Сприятливий день сьогодні для роботи з клієнтами, для обстежень, консультацій з медиками, для блогерської діяльності, для літераторів та упорядкування простору навколо себе. Багато хто буде радий допомогти порадами і не тільки. Ми можемо сьогодні відчути опіку та турботу від рідних і близьких. Когось неочікувано нагодують обідом. Ввечері можливе напруження, напруження через протистояння консерватизм-легковажність, чистота-бардак, вчитель-учень, через моралізаторство та педантичність. Завжди пам'ятаймо про небезпеку, куди би ми не пішли. Підписуйтесь на мій блог, переходьте в біо, там більше інформації про цей день. Дякую вам, зустрінемося завтра.